Доброго дня! Пропоную комплект радіаторів з вентилятором на Volkswagen Passat B сім, Passat C C один і вісім T S I. Комплект радіаторів. Тут іде вентилятори, два вентилятора з дифузором, потім радіатор води, інтеркулер і радіатор кондиціонера. Тут чотири позиції. Один радіатор, другий, третій і вентилятори з дифузором. Запчастини в хорошому стані. Кого цікавить, телефонуйте. В наявності можемо відправити по Україні. Ось так виглядає дана запчастина. Зараз покажу з обратної сторони. Кондиціонер також хороший. Бо з кондиціонерами завжди проблема, бо вони сипляться. А даний радіатор є хороший. Не пошкоджений. Соті цілі, не пошкоджені, так як бувають посиплені геть. А тут радіатор хороший. Можна сказати, для беушного в ідеальному стані. Кого цікавить, телефонуйте і можемо відправити вам. Номер телефону буде в кінці відео в описі.